Cross court Russell. And finding the cutting Davis, who scoops it home.
Починаємо ігровий день американської ліги з баскетболу з суперматчу Лейкерс проти Фінікса.
It. And Russell, who struggled with his shot the other night, will shimmy his way into the defense of Gordon and right by him for two.
І Букера нема, він приєднався до Біла травмованого, але є Дюрант, Нуркіч і Гордон. Але цього замало, звичайно, проти Лейкерс. Ну і цікаво те, що який висновок, да, такий для нас, таких диванних аналітиків, да, ГСВ з Букером перемогли. Без Букера програли Лейкерс. Ну, тепер питання, чи з Букером зможуть виграти у Лейкерс, і з Білом та Букером чи зможуть виграти у Денвера? От одразу я так структурую. Може, це я європейського баскетболу надивився, може, я чаю перепив, може, я горіхів переїв грецьких, але отака в мене статистична аналітика та думка. Ну і тепер до гри. Рівс забиває. Я радий, що він у старті. І вагався я з ним, думаю, може Вандербілт, може Прінс, може Гейб Вінсент буде грати. Але, ну, що я маю на увазі? Прінс захищається, Рівс влучає трьоху, хоча і Прінс вміє це робити.
And that again, getting your team an extra possession.
Хачимура втрачає м'яч.
I mean, that's all Okogie.
Ерік Гордон трьоха. Ну, є Фінікса ресурс, я так одразу, знаєте, от на зірках сконцентрувався. Я, звичайно, дуже чекаю, коли Біл зіграє там перші свої ігри, і хотів би я це побачити. Колишній гравець Майамі набирає очки. Ну і такий відрив трошечки просіли Лейкерс в кінці першої чверті, плюс 10. І Еріка Гордона я пам'ятаю за Кліпперс, за інші клуби, це, можна сказати, вже ветеран, такий міцний горішок, і трьохи він кидає на ура.
The thing that you give up when you're crashing as hard as Phoenix seems to be crashing offensively.
Плюс 6, трохи підрівнялися команди.
Rebound there and one.
Ерік Гордон, прохід, там фол по руках. По руках. Так, Леброн, скидка, нема влучання, але підбирання за Лейкерс. І тут допомога, до речі, от тут Пелінка, ще один плюсик йому, плюсище, що допомога Девісу під кільцем, це 35-й номер Крістіан Вуд.
Amazing hands on that play.
Добре, D'Angelo Рассел, Гейб Вінсент, показ і Леброн.
This front court fits better. I mean, when you have guys like Beal, Booker, and Durant, you're not going to get a lot of shots.
Леброн у формі. І це не може не
<laughs> Let's just be honest.
So you need somebody.
Радувати тих, хто цьому хоче бути в радощі, так? Плюс 2.
Davis.
Атака Фінікса. І трьоха в обличчя. Ну що, Фінікс з Вогелем грає, до речі, проти Вогель свого колишнього клубу, з яким з Леброном та Девісом вигравав в баблі чемпіонство. Дюрант забиває 13 очок в нього, 5 з 11 з гри. Леброн, трьоха. Є чим відповідати. Девіс, Леброн. Я подумав, що буде скидка на периметр. Такий скритий пас. Леброн, звичайно, універсальний гравець. Що тут ще додавати? Не можна місця давати Дюранту. Він цим скористається. 18 пунктів в нього. Леброн на Девіса через Нуркіча. Але відставання в 5 очок.
When they really excelled in the departments, it was because of the
Рассел. Скидка на Девіса. Нуркіч тільки спостерігає.
Kevin Durant, 2 from that exact same area.
Дюрант. А хто проти нього захищається? Плюс 3.
game right there. Who can knock down the three from beyond the arc?
Гордон.
Lakers 4 of 17.
Як широко грає Фінікс. Біл та Букер.
Was that a premonition?
Такі трештоки від них трошки. Я вже дуже-дуже чекаю, коли Біл буде грати в стартовому складі зі стартових хвилин. Плюс 6. Фінікс не відпускає. Девіс. Обережно, обережно. Я про травми.
And finds Goodwin, who will slash and put up a floater on the fly and get it to go.
Out of the offense.
Фінікс набирає очки. Ну, важкувато, Лейкерс, важкувато, але як інакше, коли суперсклад в Фінікса. Нуркіч нарешті, але до побачення, до побачення від Девіса. Але плюс 7. І тут втрата. Деанджело Рассел, де втратив, там знайшов. Блокшоту нема, плюс 5, 2 хвилини до кінця третьої чверті. Юта Ватанабе додає від щита. Oh my God. Плюс 6. Дюрант. Подивіться, які розвертання від Дюранта. Вандербілда, до речі, нема. От хто б допоміг зараз в захисті проти Дюранта. Подивіться, що він виробляє. Не вистачає цього екс-гравця Юти Джаз. Плюс 10. Ну, це справа серйозна. Подивіться, з відхиленням. Дервін Хем. Щось треба робити.
Девіс. Фолу нема. На жаль, для Лейкерс. Плюс 8, 10 хвилин грати. Ну, тут необачно, необачно з м'ячем. Гравець Фінікса розпорядився. Був необачний з м'ячем. Вуд, швидкий відрив. Плюс 4 Леброн. Розганяє Девіс.
And I think everybody knows where the ball is going right now.
Пропускають Фінікс. Ентоні Девіс 23 очки, 8 підбирань, 9 з 15 гри, а Вуд криє Дюранта. Ну ви розумієте, що це бабусині казки. Плюс 3 Гейб Вінсент отримує гамак від Дюранта. Навіщо ти ліз? В тебе був оперативний простір, кидай 3. Ти ж в Майамі це робив. Девіс, ну, проти Гордона з фолом. Так, ну Девіс вже тягне, да? Леброн розганяє, Девіс тягне, а всі хлопці інші допомагають. Так, ну трошки Даллас нагадує мені це, тільки в Леброна замість Кайрі Девіс є. Оу, Леброн! Плюс 2 для Лейкерс. <laughs> Рассел показує рукою, як треба забивати. Дюрант. Що тут зробиш? Що тут зробиш? Плюс 2 для Лейкерс. Це буде гра. Це буде гра. Завтра Celtics Heat. Що тут? Фол. And one. Кінцівочка Леброн. Молодець. Фанатська рука в кадрі. І Фінікс не забиває. І є шанс для Леброна корону надіти на себе в черговий раз. Подивіться на цей погляд. Та все в порядку. Все в порядку. В порядку все. I'm on a mission, I'm on a mission. Ну і тут, крім Дюранта, хто ще буде завершувати? Можна було дати Гордону. До побачення, Фінікс. Я вітаю з першою перемогою Лейкерс, які програли Денверу. Наступний матч також цікавий. Філадельфія там проти Бакс. Let's go!
In this fourth quarter, 28-11. 28.